У Modern Warfare три завезли новий дуже крутий та корисний перк. Дивіться, по-перше, Modern Warfare тепер можна ставити бронежилети, у кожного з котрих є свої плюси та мінуси. Тобто, наприклад, от дивіться, перший бронежилет ми можемо поставити тактичну бойову гранату і три місця для перків. Взяти тут, наприклад, навіть другий бронежилет. Тут у нас вже перк-інженер є, бойові гранати забирають, дають дві тактичних замість однієї, і при цьому додається ще один слот для перків. Але сьогодні не про це. Дивіться, якщо зайти до аксесуарів, тут є перк ось такий. Ми вже про нього на прямому ефірі розмовляли про нього, але я вже його протестив. Значить, називається він Bone Conduction Headset. Це наушники, які покращують гучність кроків у ворога. І не тільки кроків, а й пострілів. Але сам прикол в тому, що покращує гучність кроків та пострілів, але при цьому знижує звук всіх зайвих інших звуків, ваших кроків, ваших пострілів і так далі. Тобто у вас звук сконцентровується переважно тільки на звуки від ворога. Це, знаєте, система тепер схожа з такою, як оце зараз в Фазмофобії після останнього оновлення направлені мікрофони змінили. Що звук навколишнього середовища стає тихшим, а звуки, котрі видає привид, гучніші. Тобто тут типу така сама система. Але щоб довго не говорити, я його зараз беру цей перк і показую вам його у грі. А взагалі, може не так він і корисний для мультиплеєру, як я впевнений, що він буде корисний для Warzone, коли він вийде. Дивіться, слухайте зараз звуки без цього перку. І тепер з ним. Почули? Гляньте, тихо. Взагалі, птички не співають, ніяких звуків нема. Скажіть кайф. Ну, я тебе почув. Оце тільки, що я хочу сказати з приводу взагалі ем ве три, їм треба зменшити гучність кроків своїх, бо у своїх тімейтів такі самі звуки кроків, як у ворогів. І нібито навіть постріли своїх тімейтів, вони теж приглушуються. Ви чуєте, як я його чую? Гляньте, де він був? Я думаю, він мене дуже близько, а насправді він не жде. А я думаю, що він біля мене ходить. Тобто, я був ось там, він був ось тут. А чулось мені нібито, як він тут за стінкою, через це я виходив, перевіряв навіть. <laughs> Коротше, казали всі, що звук поганий у грі, нічого не чути. Розробники думають, ах так от, значить нате вам перк, тепер будете все точно добре чути. От, блін, треба якомога швидше мені утішку цю прокачати, я не можу грати на двадцять патронів. Імбова пушка, але патронів маловато, якщо двадцять брати. Давайте тепер спробуємо в режимі закладки бомби. Бомба така сама по вигляду, як раніше. Да, треба снайперку брати.
Взагалі-то режим такий самий по вигляду лишився. Ціль та сама, я конкретно про цей режим. Не про всі зараз кажу. Бебе, <laughs> обдурив його. Ну що, час спливає. Ми зараз просто виграємо. А, все, nice. І так виграли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На нафіг камікадзе підірвав. Дивишся на мене? Дивись. Він взагалі там обійшов ззаду того чувака. Куди він ліз? Це що, бомба? Да? Бомба тут лежить. А чого вона не помічається, бомба на карті? Десь я його чув. Да, я його чув під собою. Блін, ну все одно звуки додають гарно. О боже. Я його на початку взагалі не бачив, я його ж тільки потім побачив, коли у нього над ним нік його червоний піднявся. джі джі. Так, а що ми ще з режимів з вами не пробували? Оце Касрот, ми ще не грали у відео, правильно? До речі, нову снайперку щойно відкрив. Переміщення швидше з нею. Приціл нібито такий самий по швидкості. Прицілювання.
Постріляв. Дякую. Ой, боже, це наш. А чо? З якою там швидкістю прапор захвачується, в мене питання? Він моментально захвачується. Так, ні, я з цією снайперкою тут бігати не буду. На цю карту вона аж ніяк не підходить.
Got your back. Got you covered.
Бе-бе. У нас спину біжать. Ой, їх там двоє. Так, я скільки, двох убив? Ні, одного добив. Але там ще один. Блін. А де воно? Як туди залізти? Ніхто не взяв, коротше, просто нічия. Воно на самій криші. Взагалі з іншої сторони обходити. Ось воно знову на криші. Нашого вже нокнули. Як так? Я один. Ніби одночасно стріляємо однакові пушки, вона мене пристрілює. Зараз буде, якщо до... Зараз буде добре, якщо в кожного буде по одному очку, щоб не було шансів у другої тіми. Да, nice. Три в три. А, так взагалі треба до точки то йти. Дякую за допомогу. Ой, патрони. В принципі, у нас це може бути вирішальний раунд зараз. Треба зробити це. Блін. Ну давайте, стріляйтесь.
Watch your six.
Watch for movement.
I've got you, mate.
Давай, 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 чувак. Ну не програй. О боже, ну як він це? Як, як він програв, скажіть? Він був на криші, в спину йому міг стріляти, і він його не вбив. А що? Це все, типу? Ми просто нічого закінчили і все, типу, вирішального раунду немає. Чесно кажучи, дурний режим, мені він не сподобався. А так, то, типу, три на три на три повбивати, оце, типу, вирішального раунду немає. Ну, таке. Один-два рази зайти в цей режим, да. А так, реально, крутих багато скільки режимів є оновлених, то я б краще б туди ходив би. Ну що ж, ви побачили перк в дії, ви почули, як він працює. Проблема, єдиний його мінус, те, що вам потрібно звикнути до того, що те раніше, коли у вас було дуже близько, у вас тепер буде набагато далі. Коли вийде Урзикстан, я обов'язково його буду ставити. Одним словом, імбуля.